Всім салют, пані та панове, продовжуємо серію озвучки державною подкастів Mind the Game імені Джей Джей Редіка та Леброна Джеймса. Цього разу тема в нашому чаті плей-офф ен бі ей. Це особливо цікаво послухати на фоні, на фоні плей-офф ен бі ей, де Леброн Джеймс та його Лос-Анджелес Лейкерс ведуть поки що нерівний бій з чинними чемпіонами Денвер Наггетс. Зарядіть цей відео своєю підтримкою, канал підпискою. Мене звати Філ Бурий. Ми починаємо.
End game, game two, one of your most iconic shots.
Окей, поїхали. Другий матч серії, клатч, одне з твоїх історичних влучань.
What game?
Який матч?
Game two, two thousand nine conference final.
Другий матч, фінал конференції дві тисячі дев'ятого року.
Oh, Over Turkoglu.
Orlando.
А, проти Орландо, каже Леброн.
I have a question about that, because that is an example of a, you know, off, off ball movement, catch and shoot.
Так, у мене є деякі питання до тебе, відповідає Джей Джей Редік, каже, цей кидок, твоє влучання – це гарний приклад руху без м'яча і влучання після отримання.
Yep. So if I remember correctly, um, Mo was taking it out.
Якщо я правильно пам'ятаю, в цьому епізоді Мо Вільямс був з м'ячем, Делонте Вест поставив заслін флеєр Жидрунасу Ілгаускасу.
Yep. Delonte set like a flare screen for Ilgauskas. Yep. Right, right here.
Ось тут це було.
I think it was Pavlovich, just kind of random ball.
Ось тут Саша Павлович, здається, знаходився, так?
Yep.
А ось тут ти мав бути.
And you were over here on this elbow. You actually never got a screen on that selection.
Тобі, до речі, жодного заслону не поставили в цьому володінні, так?
No, because I was supposed to, the play was for to fake up and go back door for the lob.
Адже спочатку в цьому сеті я мав піднятися нагору, зробити фейк, після чого через бекдор забити леяп, каже Леброн.
And Turk played and Turk played it Okay.
Але Туркоглу в цьому епізоді ідеально зіграв в захисті, тож я його хитнув і спробував відвалитися вниз, але там двері вже були зачинені для мене, тому я піднявся на отримання нагору.
So I faked up and I tried to go back for a lob, and I said it's not open. So that's
And, and Turk fucked that up.
І Туркоглу вийшов на тебе.
yeah.
Що я хотів би сказати про цю ситуацію?
My only issue on that play.
Але почекай, я навіть не бачив Рашарда Льюїса там, але ж він дуже непогано мені заважав теж.
I didn't even see Rashard, but he had a hell of a contest. Yes.
Він на м'ячі захищався проти Мо Вільямса, я цього спочатку не бачив знову ж таки.
He was guarding the ball. He was guarding Mo, yeah. Yeah, he was guarding the ball. I didn't see it until after the fact.
Я взагалі його не бачив в той момент.
I never saw him.
Ти бачив лише Туркоглу, правильно?
I never saw him. Like, you only saw Turk. I only saw Turk.
Саме так, Туркоглу.
Do you
I saw
Леброн, ти пам'ятаєш свій перший матч у плей-офф?
remember, do you remember your first playoff game?
my first playoff game.
Моя перша гра в плей-офф... Е, так, я пам'ятаю.
I do. Yeah.
What do you remember about it?
Що саме ти пам'ятаєш? Ну, що я був до біса неймовірно знервований та заляканий.
I was nervous as fuck. That's what I remember.
This was third year?
Це був твій третій рік в лізі, так?
This was third year.
Third year.
Так, третій рік в ен бі ей.
Yeah, and I don't and I don't know.
Я пам'ятаю, тоді я дивився, вивчав, коли востаннє Кевс були у постсезоні.
I mean, we can look it up and figure out when was the last time the Cavs was in the postseason.
І я в свій перший сезон думав, окей, це мій перший рік в лізі, я звикав до всього.
But that was just like first year, okay, I established myself my first year.
В другий сезон нам до плей-офф не вистачило вже зовсім трохи, там одного пари матчів.
Second year, we missed the playoffs by maybe one or two games. And it's like, okay, I'm here to like play ball, but I wanna make the next step.
Я думаю, окей, тут я для того, щоб грати в баскетбол, але настав час зробити наступний крок та вивести цю франшизу у постсезон.
I gotta get this franchise to the postseason. And my third year, we finally made the postseason, and we our first game was against Washington at home.
І в мій третій сезон ми нарешті потрапили в плей-офф, і в першому матчі ми грали проти Wizards.
I was nervous as hell.
Вдома я нервував страшенно, просто у мене, у мене живіт болів протягом всього дня до стартового вкидання в тому матчі.
My stomach was hurting all goddamn long, all day until literally until the, until the ball jumped.
Слухай, що ти зараз думаєш, чому ти був більш знервований саме перед тим матчем, ніж перед будь-яким іншим?
Why do you, why do you think, like, what, what have you reflected on that? Why, why do you think you were more nervous for
'Cause I didn't wanna,
У мене насправді, у мене насправді два таких матчі
that game than any other game?
well, it's two games.
було, каже Леброн, перший в кар'єрі в ен бі ей, так, проти Сакраменто, я тоді ледь в штани не наклав собі.
My first ever game in Sacramento, and then I, I didn't wanna fucking lay an egg.
I think what you're, I, hold on.
Секундочку, окей, це подкаст
Obviously, everybody was watching.
This is not a narrative podcast, so I just want to be clear on this, but I think what you're admitting here is that you, you, you felt the burden, you felt the pressure.
не про наративи, я хочу тут поставити крапку, розібратися. Ти звернув увагу на те, що ти відчував солідний тиск, правильно? Так, звичайно.
Yeah, for sure. Yeah, for sure.
І вже тоді ти
Pressure.
Pressure, there's no pressure.
зрозумів, що таке справжній тиск.
Yeah, it was, it was pressure. It was pressure. I don't want to lay an egg, man.
Так, так, мені тоді було двадцять років, чувак, здається, коли моя команда вийшла в постсезон.
I was what, twenty, twenty years old. Got the team to the postseason.
І я не хотів обісратися в першому своєму матчі в плей-офф.
I don't want to go out there and shit the bed. Man, like, I didn't want to shit the bed.
Ми грали проти Візардс, проти Гілберта Арінаса, та Ентона Джемісона, Керена Батлера та інших чуваків, які чудово в тому сезоні грали насправді.
First playoff game. You know, look out there, Gilbert Arenas and Antawn Jamison and Caron Butler and those guys. They were playing great ball that year.
У нас взагалі в Клівленді досвіду не було, але ми не хотіли зганьбитися.
We're inexperienced as hell. I didn't want to lay an egg.
І скільки ти тоді набрав?
What do you have?
тридцять два очки, одинадцять передач, одинадцять підбирань.
thirty-two, eleven, eleven.
І здається, за серію у тебе в середньому було тридцять п'ять плюс сім плюс шість чи сім плюс сім.
I think it was like thirty-five, seven, and six, or thirty-five, seven, and seven or something
За всю серію?
Well, for the whole series?
for the whole series.
Так, за серію.
Yeah.
Непогано, непогано.
Not bad.
Так, для
No, not bad. Not,
Not bad.
першого разу нормально вийшло, каже
not bad for, for the first one.
You've played in uh, a ton of playoff games, obviously.
Леброн. Ти багато в плей-офф пограв, вочевидь. Ти вигравав титули.
You've, you've won championships.
Дуже багато відмінностей є в баскетболі між плей-офф та регулярним чемпіонатом.
Mm-hmm. Um, there's a lot that's different about the playoffs in the regular season. What is it?
Але в чому ці відмінності?
What is different about the playoffs?
Що це за відмінності?
In general, or for me?
Загальні чи особисто для
In general,
In general.
мене?
we'll get to you specifically.
Давай спочатку про загальні, каже Джей Джей.
Um, in general, um, as you know, as you've played in a lot of postseason games too, one possession could lose you a series.
Окей, ну загалом... Ти знаєш це, адже ти в плей-офф теж добряче пограв за свою кар'єру. Одне володіння може зруйнувати серію. І порівнюючи з регулярним чемпіонатом, там можна відігратися після невдачі.
And compared to the regular season, you can get away with a slippage. You can get away. It's four and five nights, fucking tired.
Можна відійти після п'яти поспіль виїзних матчів, так ти втомлений, але ти знаєш, що у тебе буде матч у вівторок проти Мілуокі.
You know, it's a cold-ass Tuesday night in Milwaukee. You know, you're like, oh, shit, not this Milwaukee team.
Холодному Мілуокі проти мертвих Бакс, але не про, не про цих Бакс, звичайно, про тих, про старих ще кажу.
Obviously, you get it for those guys, but
Але по сезоні один поганий відтинок, нуль шість, наприклад,
in the postseason, one bad stretch, it could be a fucking six oh run. It could be a turnover here.
втрата, чи коли хтось не дослідив, не відзахищався правильно проти Кета Джей Джей Редіка, який грає без м'яча, так?
It could be you didn't top, you didn't top lock J J when we told you we top locked him all series, and now he didn't see you in the game.
Попри те, що ми домовлялися грати цей захист топ-лок протягом усієї серії.
Even if you, there's times like where you, you know, you could win a playoff game,
Іноді буває так, що ти знаєш, що можеш виграти матч плей-офф. Але через те, як ти закінчив попередню гру, ти вже програв наступну.
and because the way you finished the game, you already lost the second one. Mm.
Адже ви, хлопці, дозволили гравцеві суперників відчути ритм в четвертій чверті, не зігравши проти нього якісний захист протягом восьми або дев'яти хвилин.
You didn't let, you didn't let that fucking guy or that person get into a rhythm in the fourth quarter because you decided you didn't want to lock in for eight or nine more minutes.
І так, ви виграєте матч, але в підсумку програєте війну.
And yes, we won the game, but now we may lose the war.
Yeah. The mental side of the playoffs, by the way,
Ментальна складова плей-офф.
Thank you. Yeah.
Дякую тобі.
particularly
Особливо проти, ну, проти реально сильного суперника.
uh, against a really good opponent.
Yeah.
В першому нашому епізоді ти казав, чим далі команда заходить в плей-офф, тим вище має бути ай к'ю твоєї команди, так, щоб продовжувати боротьбу.
I think it was in episode one, you said, the further you go in the playoffs to win, you have to be a high I Q team. It's, uh,
І, вочевидь, все це виснажує емоційно.
it's obviously emotionally draining because of
Mm-hmm.
Адже, адже є тиск, але він інший, і ти переживаєш значно більше після кожної перемоги та поразки в плей-офф.
the, there is pressure. It's different. You feel more with each win and loss. You get to two losses in a series. You get to three losses in a series, an elimination game.
Дві поразки за серію, три поразки за серію, сьомий матч на виліт. Або ти програєш два-три в серії, треба їхати в Сан-Антоніо в гості до чинних чемпіонів, і треба зібратися на сто відсотків, перемогти їх та повернути серію додому.
It's you're down three two. You gotta go on the road to San Antonio. They won the championship last year. You gotta muster up enough to beat them to get back home. Yep. That emotional toll is a lot of physical toll, of course, playing.
Це емоційна складова, при тому, що ми не говоримо про фізичну частину, і мені здається, саме ментальна складова часто стає визначальною, адже ментальні помилки під час матчів плей-офф можуть призвести до поразки в серії.
Right. To me, like the mental side of it, I think that is a huge separator because oftentimes mental mistakes within a game can lead to a series loss. Sure. I think about one I made.
Звичайно, каже Леброн, я одну таку історію можу пригадати.
I was in Orlando.
Я грав за Орландо Меджик, це був фінал конференції проти Бостона, я добре грав в тому матчі.
We were playing in the conference finals against Boston, and I had played a good game. And there was a timeout.
І я пам'ятав, що у нас був ще в запасі тайм-аут, і був ще час на атаку, на останню атаку п'ять чи шість секунд нам залишалося.
Let's say there was twenty-nine seconds. There was a, a five or six second difference between shot clock and game clock. And go to the timeout.
І
I know we have a timeout.
перед тайм-аутом, так, я ще раз кажу, я пам'ятав, що у нас він є, що у нас є ця пауза, і я розумів, що мені треба підібрати м'яч, вивести його, але ні, не вивести.
I know we have a timeout. We get the stop. I get the rebound. First, no, first I looked at Stan.
Спочатку подивився на головного тренера Стена Ван Ганді.
And I'm not saying it was his fault. Right. I looked, I knew there was a timeout.
Я не кажу, що це його помилка якась, так?
I knew I was, I should have called a timeout.
Я знав, що у нас є тайм-аут, я розумів, що маю його взяти, але я подивився на тренера, але він ніяк не відреагував, тому я інстинктивно положив м'яча на паркет.
And I looked at him and he didn't do anything. So then I just instinctively put the ball on the floor, and then he called a timeout.
Тоді він взяв цей тайм-аут, і
Yeah, and now you can't advance the ball.
So now we got three seconds and we gotta take it out three-quarter court, opposite foul line.
тепер у нас було лише три секунди, щоб підготувати триочковий кидок, але починали ми атаку від протилежної штрафної лінії.
Yep. And we didn't get a good shot off.
І гарного кидка, звичайно, у нас не було вже.
Now, we were down. Yeah. I don't know that we, we won anyways, but that's an example of like a mental mistake.
Так, ми програвали, і жодної впевненості, що ми врятували цей матч, не було в той момент.
Yeah. I'll give you another one.
Але це приклад ментальної помилки.
And this one has bothered me for four years.
І у мене є ще один приклад, каже Джей Джей, який дратує мене вже ну десь чотири роки.
And I'm not throwing this guy under the bus 'cause I think his intention was right.
Я не хочу штовхати цього чувака під автобус, критикувати його дуже сильно, адже я розумію, що його наміри були правильними.
Um, twenty twenty playoffs, conference finals.
Плей-офф двадцятого року, фінал конференції, у вас з Денвером один нуль, але ви програєте в кінцівці цього матчу.
You guys were up one oh on Denver. And you're down at the end of the game. You've got the ball underneath the basket.
Ти отримуєш м'яч під кільцем.
Yep. Mason Plum-, Plumlee checks in the game Yep.
Мейсон Пламлі, центровий нахаць, входить у гру, щоб захищатися проти Ентоні Девіса.
to guard Anthony Davis. Yep. You were on the left elbow.
Ти ліворуч на вусах.
Anthony Davis is on the right elbow.
Ей Ді напротив тебе. Денні Грін робить кат.
Danny Green makes some cut or whatever.
Девіс забігає ліворуч на периметр.
And Anthony Davis runs to the left wing.
Ти не грав тут пік-н-рол, ти навіть спиною стояв до Ентоні Девіса та до Мейсона Пламлі.
You never set up pick. In fact, your back was turned to Anthony Davis and Mason Plumlee.
Correct. 'Cause I was just looking at Bill like, give me the ball.
Так, адже я дивився на Реджона Рондо і чекав на передачу, каже Леброн.
I know.
Так, я знаю, і Мейсон Пламлі попросив зміну, якої не відбулося, і Девіс забив переможний триочковий.
And Mason Plumlee point switched. Point switched. And Anthony Davis hit the game-winning three. Yeah. Now you're down two oh.
І тепер ви попереду два нуль.
Like that stuff, the little tiny plays.
Ось такі маленькі речі. Хоча, слухай, вражає те, що у плей-офф насправді дрібниці мають навіть більший вплив.
It's weird 'cause in the playoffs, I would say The little plays get amplified more. Does that make sense? Yep.
Спочатку ти проходиш через вісімдесят два матчі регулярки, і потім все відчувається вже інакше.
Versus a regular season, you go through eighty-two games, it's, it doesn't feel the same way.
Починається інший баскетбол.
Yeah. That's why my body language is so bad throughout the regular season, 'cause I'm trying to gear them up for the postseason, 'cause
Так, твоя правда, і саме тому мова мого тіла іноді виглядає так погано під час матчів регулярного чемпіонату, адже я намагаюся зберігати сили під плей-офф.
they don't understand. Some guys don't understand. Like, it's
Але іноді хлопці не розуміють, просто не розуміють, що лише один епізод у грі може вирішити, чи продовжуватимете ви боротьбу у плей-офф, чи поїдете в Канкун або кудись ще відпочивати, або ти поїдеш у Діснейленд, Дісней Ворлд із трофеєм в руках.
one play, like you're saying, one play can be the difference between your ass going home and going to Cabo or Cancun or wherever the hell you're going, or going to Disneyland or Disney World with the trophy in your hand.
Do you think the, the sort of game within the game
Чи вважаєш ти, що робота тренерів у регулярці та плей-офф теж може відрізнятися, їхній підхід?
of coaches is different?
Meaning,
Що ти маєш на увазі?
Like, I don't, Bob Myers maybe didn't originate this, but I know that he said it at some point.
Можливо, можливо, не Боб Майерс це вигадав, але я точно пам'ятаю, що він сказав, існують гравці регулярного чемпіонату, а існують гравці плей-офф.
There are eighty-two game players and then there's sixteen game players, right?
Чи вважаєш ти, що є сильні тренери під регулярку, а є сильні тренери саме під плей-офф?
Do you think that in some ways there are regular season, like good regular season coaches versus good playoff coaches?
Наскільки важливим є коучинг саме у плей-офф ен бі ей?
Like, how much does coaching matter in the N B A in the playoffs?
Ну, звичайно, це дуже важливо.
it matters a lot. Preparation.
Підготовка до серії важлива.
Prep. How much prep are you getting going into a series to when
Як ти, як команда готується до цієї серії, щоб перемагати. Ти виходиш грати у матчі плей-офф ен бі ей і маєш бути готовий абсолютно до всього, що може на тебе очікувати.
you get out there and you're kind of ready for, you know, everything that's gonna be thrown at you.
Так, всі пристосовуються до суперника, у всіх є сильні гравці, нікого не хвилює, який там у тебе був план на гру.
And obviously everybody makes adjustments, and then you got the great players that don't matter what type of fucking game plan you got on. They're gonna exploit it no matter what.
Суперник намагатиметься використати його на свою користь.
But as much as you can be prepared going out for a, a, a series, and you know, you know, it changes.
І чим краще ти підготуєшся до серії, тим краще для твоєї команди.
You know, that game one is kinda like a filler game, you know.
Але я хочу сказати, що в першому матчі серії треба просто вийти і зіграти, як ти вмієш.
It almost like tell your players, just go out and just fucking play. Like, just go out and play game one.
Просто зіграти цей матч, не накручувати себе сильно, адже якщо ти починаєш занадто багато думати, ти вже навіть гравцем перестаєш бути, адже ти починаєш вигадувати зайве.
Don't think too much, 'cause if you start thinking too much, now you can't even just like be, you can't even just be a player anymore, 'cause now you just trying to think the game. Me personally, I, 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 I want, I want overload.
Мені подобається, коли мене завантажують інформацію на
You want overload.
I want overload.
повну. Я хочу знати все, хочу знати все про кожного гравця, який братиме участь в цьому матчі.
I, I want all the information, everything, everybody, every individual, every pros and cons. And I don't do that throughout the eighty-two game regular season.
Всі плюси та мінуси. Я не робитиму це протягом вісімдесяти двох матчів в регулярці, у мене на це часу немає, звичайно.
I'm not, I don't have the time to do that. I don't have the time.
I, the, the league has changed a lot.
Слухай, в лізі все сильно змінилося в контексті тренувального процесу, кидкової підготовки до матчів, обсягу часу, який гравці проводять,
Practice time, shoot around time, amount of time you spend in the film room, it just has.
Yeah, it has.
And you know, I was, I was fortunate, I would say fortunate.
дивлячись відео суперників, так, і мені пощастило, що перші п'ять-шість років я грав за Стена Ван Генді.
Five of my first six years I played for Stan. I also played for him my la- you know, my last year in, in New Orleans.
Також я грав свій останній сезон за нього в Нью-Орлеані.
Orleans, yeah.
І в контексті тренерської підготовки для мене цікаво те, що він до плей-офф готується так само, як і до матчів регулярного чемпіонату.
But when you talk about the preparation, it was interesting to me that he prepared for a regular season game the same way he prepared for a postseason game.
Yeah.
За півтори години до матчу ми кидали, готувалися до гри, пам'ятаю, якось наприкінці кидкової розминки він такий: наші суперники не грали цю комбінацію вже п'ять матчів поспіль.
So we're in shoot around for an hour and a half. We got knee pads on, we're warming up. He would, I remember at the end of shoot arounds, he'd be like, all right, these guys haven't run this play in five games.
Цей сет після тайм-ауту всього-навсього, але ми маємо бути готові до нього.
This is an A T O, but they haven't run it in five games. But just be, I wanna be prepared for it. Let's go through it. You guys didn't do it right.
Давайте пройдемося по ньому
Let's go through it again.
That's the Rouse tree.
швидко, ми маємо бути готові до нього. Давайте ще раз прокрутимо.
a hundred percent.
That's the Rouse tree. Spoelstra the same way.
У Еріка Споелстри те саме, каже Леброн Джеймс.
So when you got, but my point Is when we got to the playoffs, it didn't feel any different.
І взагалі до чого я веду? До того, що коли ми в плей-офф виходили, я там різницю у підході
Right, 'cause you
When you were prepping
взагалі не
know
for a playoff.
відчував у тренера.
For sure. That's the Spo the same thing.
У Споелстри те саме в Майамі, про що я й кажу.
That's the Riley tree. You know, you come from that Pat Riley tree.
У нього все це від Пета Райлі, звичайно, пішло, треба готуватися кожного дня так, наче цей
It's just you prepare every day like it's your last, for sure.
You, you mentioned the word exploitation again.
день останній. Ти знову там слово експлуатація пригадав. Як ти багато ментальних сил віддаєш під час серії плей-офф чи матчу плей-офф для того, щоб змусити суперника робити те, що тобі потрібно?
How much mental energy in a playoff series, playoff game, are you spending on exploitation? How to exploit the other team?
Особисто ти.
You personally.
сорок вісім хвилин це відбувається
forty-eight minutes.
Yeah.
протягом цього матчу, якщо знадобиться п'ятдесят три хвилини чи п'ятдесят вісім, цілий матч, якщо що.
If it, if we need fifty-three or fifty-eight, the whole game. How can you, 'cause I'm trying to generate easy buckets.
Я хочу створювати легкі очки для команди. Я хочу, щоб мої партнери по команді відчували ігровий ритм і розуміли те, як ми можемо використати зміни в захисті у суперника або просто гравців суперника, які на майданчику, на свою користь.
Easy buckets, and I wanna get my guys in a rhythm. And how can we exploit the matchups and the players that's on the floor? Uh, sometimes I get a little disrespectful to it as well.
Іноді я поводжуся, ставлюся до суперників без поваги.
If certain guys come on the floor, I'll, I'll say it right on the free throw line while we shooting the free throw, they're shooting the free throw line.
Буває таке, коли, наприклад, хтось кидає штрафний, я стою біля цієї лінії, так і я кажу, ми маємо його змусити попрацювати у захисті.
Yo, we putting him into action. Thumb, thumb down him.
Там даун граємо проти нього. Я хочу, щоб цей гравець знав, що ми йдемо за ним.
I want him to know that, like, you know, we going, we going at him
В плей-офф.
in the postseason.
I'm glad I never played against you in the postseason.
Я радий, що я проти тебе ніколи в постсезоні не грав, каже Джей Джей Редік, хоча я грав дев'ять хвилин в
Well, I guess I did. Nine minutes
Nine minutes of game two in the last
другому матчі серії дві тисячі
two thousand nine.
season.
дев'ятого року.
Um, I think the other, the other thing for me in, in playing and in watching is, can you create good offense down the stretch?
Окей, ще одна важлива історія для мене – це чи можеш ти, чи може твоя команда давати якісний напад на довгому відтинку.
That's true, of course, in any basketball game.
Це важливо для кожного матчу в плей-офф. Це важче і важче робити з кожною наступною стадією в постсезоні, це факт.
I think it's harder and harder the further you go in the playoffs.
Yeah, it is. I mean, obviously the, the,
Так, це правда, каже Леброн. Як на мене, тут ай к'ю виходить на перший план, це очевидно.
the I Q, which I always come to, the I Q from the coaches to the players have to get better as you go on and on and on and on.
Це стосується і тренерів, і гравців. Всі краще мають ставати з кожним кроком вперед.
And once the players get better too as well, I feel like being able to execute.
Ну і якщо гравці прогресують, так важливо приймати правильні рішення на майданчику. Певні гравці вміють робити правильні висновки краще за інших.
Certain, certain guys are able to execute better than others and teams or whatever the case may be,
Адже в певний момент матчу або серії їх нічого не турбує, не відчувають тиску ці гравці.
because nothing, nothing bothers them in the, in the pressure moments.
Але іноді світло занадто яскраве для певних
Sometimes the lights are too bright
Yeah.
індивідуалій на майданчику.
for certain individuals.
You know,
And that's, you know,
Я, я б ось як сказав би, ти так, ти правильно все відзначив, без питань, я з тобою, я з тобою не сперечаюсь.
I, I would say this, though. Here's the thing. That's a fair point. I'm not disagreeing. Not disagreeing.
Протягом своєї кар'єри я забивав сорок один відсоток триочкових кидків в регулярному чемпіонаті, в плей-офф тридцять сім відсотків.
For my career, I think I shot forty-one percent in the regular season. In my career in the playoffs, I haven't shot over thirty-seven percent.
Але це не через тиск, каже Леброн.
yeah, but that's not because of pressure.
No, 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 but I, hold on.
Так, так, зачекай, будь ласка, іноді наші погляди на певні речі змінюються з отриманням досвіду, так?
Oftentimes our, our, our opinion on things are, are shaped by our own experience.
Ти згоден?
Is that fair?
That's fair. Let me hear it.
Це правда?
You and I have had different experiences as basketball players,
У нас, як у баскетболістів, різний
Let me hear your
right?
досвід.
experience.
Розкажи, будь ласка, мені про досвід, каже Леброн.
So later on in my career, once, pretty much once I got to L A and was like a starter and third or fourth option on offense, you get to the playoffs, they treat you like a first option.
Тож, на пізній стадії кар'єри, коли я перейшов в Кліпперс, так, де став стартером та третьою, четвертою опцією в нападі, але в плей-офф суперник готується до кожного гравця як до першої опції.
Yeah, for sure.
Звичайно. І та сама команда,
Do you know, do you know what I mean by that? Like they,
Yeah, yeah, yeah.
проти якої ти грав в регулярці, у плей-офф до гри підійде вже значно більш специфічним планом.
they come up with a very specific game plan. The same team for game one, game two, game three, mm-hmm.
На перший матч, на другий, на третій, так до сьомого.
through game seven. Yeah. They've come up with a specific game plan for you.
Вони підійдуть із специфічним планом.
So Utah Jazz two thousand seventeen, we are going to top lock him as soon as he crosses half court.
Юта Джаз, дві тисячі сімнадцятий рік, вони грали top lock проти мене, суперник не відліпав, як тільки я перетинав центральну лінію.
I mean, Doc Rivers said to me after game one, he said, this is not your series.
Док Ріверс вже після першого матчу сказав мені, це не твоя серія, Джей Джей, просто стій у куті.
I need you to stand in the right? A terrible <laughs> series. It's the worst series of my life. In my, in my like playing career when I was like actually a player, not, not like a bench guy, but like it was the worst series of my career.
Жахлива серія, найгірша для мене в моїй кар'єрі гравця, коли насправді гравцем став вже, коли не бенчером був, а коли у баскетбол грав на майданчику.
But he was like, you gotta stand in the corner.
Це найгірша серія. І головний тренер мені сказав, сховайся, будь ласка, в куті, ми гратимемо чотири на чотири без тебе.
They're literally, we're playing four on four without you. Like, all right, right? The closeouts.
Що стосується клоузаутів, якщо я розриваю дистанцію суперником, ці клоузаути, вони зовсім інакше вже відчуваються у плей-офф, тому час на те, щоб підготувати та виконати кидок, він інший.
So if I do create separation, or if you do make a mistake and the kick, the closeouts are different in the playoffs. Yes. So my catch and shoot time to get a clean release is different.
Жодних пробачень вже немає.
I'm not making excuses. I'm
No, it's the truth.
Це
just telling you
It, it is the truth.
абсолютно правда, каже Леброн.
what I experienced.
Я просто розповідаю про те, з чим я стикався, каже Джей Джей, тому ти вважаєш, що...
So do you think because of that?
By the way, thirty-seven percent is not terrible.
Слухай, взагалі-то я не вважаю, що тридцять
No,
It's not
сім
hell no, it's not good.
good. It's not good for me.
відсотків це погано. Так, я
I mean, for you, that's,
Yeah, it's
не кажу, що це погано,
that's, that's for you.
terrible. It's terrible.
каже Леброн. Це просто не дуже добре
That's, that's terrible for you.
It's terrible.
для мене, говорить Джей Джей.
Yeah, it's terrible for you.
Так, для тебе це жахливо, ти ж Джей Джей Редік, який звичайний гравець отримав би максимальний контракт за такі цифри, але ти...
I mean, for the average guy, they will like they might get a max contract over there. For you, you should, yeah.
Так, саме тому я вважаю, що певні гравці мріють про старт по сезону, адже проти них певним чином захищаються з вересня по квітень лише в окремих матчах.
That's, that's why I, I believe certain guys, once the postseason start, because they've been guarded a certain way for September to mid-April, a certain way. You know, you have certain games that, that gets, you know, circled on the calendar that certain coaches get up for, certain players get up for.
Матчі, які тренери так обводять в своєму календарі. Чекають їх особливо. Але так, в кінці кінців проти тебе певним чином захищаються в постсезоні.
But at the end of the day, you've been guarded a certain way.
Захищаються інакше.
And then in the postseason, like you said, the closeouts are different.
Клоузаути, так, це захист проти кидка, вони на іншому рівні абсолютно.
The preparation is different.
Підготовка інша.
Guys, guys are,
Ці хлопці просто не дозволяють тобі робити те, що ти вмієш робити на майданчику якнайкраще.
they're, they're not allowing you to do what you do best, because at the end of the day, if certain guys get off on the team,
Просто тому, що якщо у певних гравців іноді піде гра, ти обов'язково програєш.
you're definitely gonna lose. If I'm playing the Clippers, you know, okay, you gotta deal with Blake and his points in the paint and his rolls and his pocket passes from C P.
Якщо я грав проти ел ей Clippers, я розумів, що ми маємо справу з Блейком Гріффіном та його очками в фарбі, з його ролами під кільце, передачами на Кріса Пола, доведеться мати справу з самим Сі Пі три, Джамалом Кроуфордом, який виходить з лави.
You gotta deal with C P. You gotta deal with Jamal coming off the bench and, and doing what he does off the bench. If we allow J J to get five or six threes, the series is over.
Якщо ми дозволимо Джей Джей Редіку забити п'ять-шість триочкових, серію для нас закінчено.
If you shoot, if you can five or not, not fuck making five or six threes.
Але до біса навіть п'ять-шість забитих. Якщо Джей Джей просто виконає п'ять чи шість триочкових за гру, ми програємо.
If J J's shooting five or six threes, we're gonna lose.
Yeah.
The, the Spurs series in fifteen, I remember right?
Серія проти Сан-Антоніо у п'ятнадцятому році. Ми виходимо на перший матч, граємо в Лос-Анджелесі, у нас третій посів, вони шості, приблизно однаковою кількістю перемог.
We come out game one, we're in L A, we've got the three seed, they got the six seed, even though we had the same amount of wins. And Kawhi's guarding me.
І проти мене захищається Кавай Леонард. І я такий... Я такий, що я зробив такого?
And I'm like, like, what did I do?
Чим я це заслужив?
What did I do <laughs> to deserve this?
What did I do to deserve this? <laughs> Why are you guarding me?
Чому ти захищаєшся проти мене, Каваю?
And for, I don't remember, maybe the first four or five games, he started me, Danny started on C P.
І мені здається, в регулярці він захищався проти мене теж. Денні Грін проти Кріса Пола грав, потім вони поміняли свій захист в шостому матчі, здається, або в сьомій грі Денні почав проти мене захищатися.
Then they switched that in game six. I think it was game, I know game seven, Danny was on me. Um, and at the end of the series, we win.
І наприкінці цієї серії, яку ми виграли, так, я там не ідеально зіграв, але у мене були хороші моменти.
And like, I didn't have a great series, but I had big moments in the series. You know, and at the end of the series, Chip Engelland came up to me and was like, man, our, our entire thing was like, we gotta, we can't allow you to get off.
І пам'ятаю, як Чіп Інгланд підходить до мене і каже: чувак, ми не могли дозволити тобі знайти свою
We
See, I wasn't a
гру.
threw the
part of that.
Так
kitchen sink to
Yeah, I
і є, каже
you.
wasn't even part of that.
Леброн. Я бачив, як Грег Попович керує грою своєї команди у плей-офф.
But I've seen Pop in the postseason. I played against him multiple times in finals appearances.
Я зустрічався з його командами декілька разів у фіналах.
There was one time where, where at the he called a timeout
Був один випадок, коли він взяв тайм-аут, коли до кінця першої чверті залишалося одинадцять хвилин та п'ятдесят дві секунди.
with eleven minutes and fifty-two seconds left in the first quarter because a guy on our team got off a three.
Тому що гравець із нашої команди забив триочковий. Я не пам'ятаю точно, чи забив він ту трьох, але тайм-аут Попович взяв негайно.
I don't even know if they made the damn three, but he called a timeout right away. Got on Danny Green. What the?
Денні Грін, ти що, паскуда, твориш?
Danny Green got on his ass, brought him back in.
Посадив його на лаву, але потім Денні повернувся на майданчик.
But obviously they had something in place and then they executed.
До цього він змушений був зробити правильні висновки.
Um, what's your perspective on luck in the playoffs?
Леброн, що ти думаєш на рахунок удачі у плей-офф?
Need it.
Без цього нікуди.
Give me an
Дай
You gotta have it.
example.
мені приклад.
The biggest example of like luck in the postseason, like,
Найкращий приклад в матчах плей-офф?
In your, in your experience.
Так, на твоєму досвіді.
oh, in my experience,
А, на моєму досвіді?
uh, I'm
Е, думаю, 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 це мої чемпіонські серії.
trying to think of my championship runs.
Я був, я був в цих командах, і їм вже пощастило, чи не так?
I mean, I was on the team. That's the luck. I can't think off the top of my head.
Слухай, важко мені щось пригадати, але навіть класній сильній команді потрібна удача.
But no, no, seriously. Like, like, you know, you could be a great team, but you need a little luck. You need the ball to bounce your way sometimes.
Іноді м'яч у кільцо не падає, іноді треба, щоб один з гравців суперників foul trouble, наприклад, схопив.
You know, you need a, you know, a, a certain player on the opposing team get in foul trouble.
У мене в голові відразу момент із Каваєм та Зазою Пачулією виникає, коли я думаю про удачу.
You know, it's just, I don't know. I mean, off the top of my head, I'm, I start to think of like what, what, what unfortunately what happened with Kawhi with the Zaza Pachulia thing. You know, I, the Spurs was, they were good.
Сан-Антоніо Спёрс чудово грали в тій серії проти Golden State Warriors, і вони б їх не відпустили.
They were fucking good. And they were handling the shit out of Golden State up until that point.
Зараз важко сказати, але здається, у Сан-Антоніо плюс сімнадцять було в тому матчі.
I think they were maybe up, I can't, I don't know off the top of my head, we can always look it up, obviously, but they were up seventeen, yeah.
Вони реально дуже круто грали, але вони втратили Кавая через травму.
You know, and they were very fucking good. And, you know, you get Kawhi go down with the ankle, and it's like, oh shit, the whole thing changes.
І після цього, упс, але все змінилося.
It's, uh, you know, like I don't know off the top of my head as far as from my experience, but you, luck, I wanna say it's always you need, yes, you need it.
І важко мені щось зі свого досвіду пригадати, але удача – це те, що потрібно обов'язково, це сто відсотків. Кожній команді вона потрібна, це точно.
You need some luck for sure.
You look at, what is it, the oh one Lakers Kings?
Можемо пригадати дві тисячі перший рік, серія Лейкерс проти Кінгс, це був п'ятий або шостий матч, здається.
I think that was game five or six maybe, and they get the tip out to Big Shot Bob.
Лейкерс атакували на овертайм, Кобі атакував.
Like,
Там, здається, він флотер не забив через Дага Крісті.
And I think Kobe, Kobe missed, Kobe missed a floater over Doug Christie, I think.
Так, і Шак дістав
and then Shaq gets and then gets the
Yeah,
підбирання в
tip out.
yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 exactly.
нападі, саме так і було.
Yeah, he drives
Body, body,
Так, так і потім м'яч прямо в
yeah, exactly.
tipped it out. Yeah, yeah,
руки Роберту
Tipped it out. Like,
right to yeah, right to Robert Horry.
Орі віддали на периметр.
like if you clean glass on that, that's that's the game.
Але якщо б Кінгс вдалося підібрати м'яч, вони б врятували той матч.
And it like, how many times a, a, a ball gets batted right into one of the biggest clutch players in N B A history at the top of the key, and he just, at the end of the game, bang, bang.
І у скількох ще випадках вдалося б віддати м'яч прямо в руки одному з найкращих клатчевих гравців в історії ен бі ей, прямо на периметр наприкінці гри. І він робить свою справу. Бем-бем. Тут пощастило їм трохи.
That's, that's some luck.
There's some luck to that.
There's some luck to that.
Complete transparency.
Стоп, я хочу дещо пояснити.
We actually got up and sat back down because we had to say this.
Ми зараз встали, але сіли назад, адже ми маємо ще дещо сказати. Шостий матч
Game six,
I don't know how I forgot
фіналу, триочковий Рея Аллена.
Ray Allen's three.
Yeah, I don't.
The sequence of events here
Давай поговоримо про ланцюг подій, який
Yeah.
yep. that led up to that.
призвів до цієї атаки.
Yep. I mean, I, the first thing that comes to mind is that, you know, Pop had took Timmy D out,
Перше, про що я думаю, це про те, що Грег Попович посадив на лаву запасних Тіма Данкана.
Yeah.
you know, and I think because, you know, they probably looking to switch everything because we needed threes.
Він зробив це через те, що вони хотіли грати зміну усюди в захисті. Нам, в свою чергу, потрібні були триочкові, і вся наша активність була на периметрі.
We needed threes. So everything was gonna be on the perimeter.
Я на той момент гри забив лише один триочковий.
I had literally just made one three before that.
Ми грали наші сети, так весь матч, сети, які тренували протягом всього року, але в цьому епізоді ми зіграли трошки все спонтанно, так, я поставив флеєр, заслін спину гравцеві без м'яча, потім вийшов на кидкову атаку, я не забив кидок.
And uh, we ran one of our plays that we've been practicing all year where I would, you know, come and set the pick up. We just kind of like we drew up on the whiteboard. I would, I would flare over the top and then come back. And uh, I, I missed that one. And who knows if Timmy D's on the floor because he cleaned glass.
І хто знає, хто знає, що було б, якщо б Тімі Ді був на майданчику.
He's cleaned glass a lot in his career.
Він міг би просто забрати це підбирання, що він протягом всієї кар'єри непогано робив.
Bosh is able to, you know, get the rebound over Manu. Manu kind of falls down a little bit.
Але підбирання забрав Кріс Бош, Ману Джинобілі падає на паркет, підбирання наше.
He's kind of on the back. He cleans glass, and then Ray backpedals.
Рей Аллен відходить назад, і він навіть не дивиться на лінії.
Doesn't even look at the line. What if he step? What if he steps on the line?
Що було б, якщо він наступив на бокову лінію?
Backpedaling. What if he steps on the baseline?
What if, what if his toes on the line?
Або наступив би на триочкову лінію, так, або на цю лінію.
What if his toes on the line?
Але треба розуміти, що цьому кидкові передував величезний обсяг роботи, але без удачі тут не обійшлося.
There's some a lot of preparation because I watch Ray do that every day. Right. Like that, but I believe there's some luck to that too.
The thing I always think about that play, and this is gonna sound weird and it's gonna make me look bad.
Я ось що хочу ще сказати про цей момент, і можливо я не дуже добре виглядатиму в ваших очах після цього, але я зроблю це, каже Джей Джей Редік, я візьму цей тейк. Ману Джинобілі був просто божевільним в плані боротьби та конкуренції на майданчику, він ніколи не відступав.
He's such a fucking psychotic competitor. I think about him going for that rebound.
І я думаю про те, що він пішов на це підбирання. Якщо б я був на його місці, і я не переглядаю історію, так, я просто чесний з тобою зараз.
If I was in that situation and saw the ball bounce, and this is not revisionist history, I'm just being honest with you. And I'm guarding Ray Allen, I'm staying with him.
Якщо б я був там і захищався проти Рея Аллена, я б залишився із ним.
But Manu is Manu.
Але Ману це Ману, він хотів це
He wants that rebound to close the
He
підбирання, хотів
game.
want, he wanted to tip it out.
дістати той м'яч та закрити гру,
Yep. He wanted to close the game out, win a championship.
Close the game. Yep.
вигравши титул для Сан-Антоніо. Я в жодному випадку не засуджую його за це рішення.
Like, I'm not, this is, I'm not knocking what he did.
No, no, for sure he did.
І якщо б він не впав, навіть проблеми із цим не було б.
And had he not fallen, it wouldn't even have mattered.
Але він настільки конкурентна людина, що він не відступив, пішов за м'ячем,
Right. But he's such a competitor. He went for it and he fell,
And he fell and left
впав,
and that was all that
it.
і це все, що було
Ray needed.
That's all he needed.
потрібно Рею Аллену.
Wow.
Yeah.
Wow, wow, wow.
I'm soft.
Тренер Леброна Джеймса з High School Кіт Дембро завітав на Mind Game. Це перший гість подкасту. Це буде в наступному відео на Double Dribble. Ну а я дякую, що додивилися це відео до кінця. Скоро почуємось. Чао!